Відверто кажучи, з чорного. <laughs> Але
Новели Азовського узбережжя. Саме під такою назвою онука письменниці Наталії Харакоз видала збірку спогадів бабусі про Маріуполь. Наклад видання – 100 екземплярів.
Я захотіла тоді видати книгу, але довго ми обирали, яку саме, тому що у неї ще готова була збірка літераторів літклубу «Азов'є», ось ці новели, і, ну, тобто багато було різних тем. Обрали цю, тому що вона більше відгукується змістом, тому що вона більше відгукується про неї.
Анна розповідає, що ці рукописи їй передали родичі, яким бабуся встигла віддати свої флешки із записами до того, як загинула.
Якщо говорити про книжки, все, що було друковано, звичайно, що всі там наклади її книжок власних, її збірок і так далі, це все, звичайно, згоріло. Також, наскільки я знаю, що згорілі і книжки, які були в літературному музеї Маріуполя, це теж при бібліотеці. Вдалося зберегти те, що було на цифрових носіях, те, що вона заздалегідь перекидала близьким людям, там те, що було на флешках, ну, тобто це лише електронні варіанти. Друкованих, насправді, дуже мало вдалося зберегти, і це збирали по крупицях. Оця книжка – це одна з них, це перша її книжка «Живі ніті». Це ось майже єдине те, що зберіглося з друкованого. Так сталося, що одна з новел «Море», вона є і в цій книзі, і вона є ось в цій книзі, яка була перша. Тобто вона якби пройшла повністю по її творчості від першої, ну, до останньої. Я цю називаю поки що останньою.
Наталія Харакоз була журналісткою, письменницею, членкинею Національної спілки журналістів України та Національної спілки письменників України, керівницею літературного клубу «Азов'є».
Майже 20 років вона була єдина жінка в Маріуполі у складі спілки письменників України. Тільки вже в 15-му році, це вже я був головою, два терміни, з її ж допомоги ми прийняли ще двох жінок. Я сказав, що це була одна жінка в Маріуполі, але вона набагато більше працювала, ніж чоловіки. В неї енергії скільки було. По-перше, вона вела літоб'єднання. Завжди консультувався я з нею, чи вона мені писала, дзвонила по якихось молодих авторах, казала, що там от вона побачила, є якісь цікаві люди, на яких треба звернути увагу. Завжди запрошувала. Ми приїздили, письменники, зустрічалися. Тобто тут дуже величезний її вклад. Я думаю, дуже багато молодих авторів вдячні їй, що вона їх завжди підтримувала, якось давала їм дорогу в літературу.
Загинула жінка 29 березня 2022 року в підвалі свого будинку в Маріуполі. Місто тоді вже було заблоковане. Рідні тривалий час шукали тіло журналістки. Наприкінці червня родичка Анни повідомила, що вдалося встановити місце перепоховання бабусі. Їй було 86 років. Юлія Слабінська, Суспільне новини Донбас.